Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Україну відвідає всесвітньо відомий мотиваційний спікер Нік Вуйчич. Визначили переможців конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі п'ятнадцять». У Львові вимушені переселенці отримали допомогу. Зустрівши чоловіка без рук і ніг, люди не приховують шоку. Нестримні погляди, шепіт за спиною, ніяковість. Нік Вуйчич на це відповідає жартом. Усе через цигарки. Нік – всесвітньо відомий мотиваційний спікер, письменник та проповідник. Його мова не містить кліше «подивися на мене і зрозумієш, що у тебе все добре». Він просто ділиться своїм життєвим досвідом і мотивацією, як досягати своєї мрії всупереч усьому. Вже зовсім скоро Нік Вуйчич відвідає Україну. У столиці сьомого квітня в рамках приїзду гостя відбудеться ряд заходів. Прес-конференція, візит до одного з військових шпиталів Києва та великий виступ із назвою «Життя без кордонів» у національно-спортивному комплексі «Олімпійський» увечері о дев'ятнадцятій. Організатори розповідають, що графік Ніка розписаний на два роки вперед, але він викроїв час і для України.
Він проникся, і оця дата сьоме квітня, вона в нас виникла, можна сказати, у лютому місяці. Не дивлячись на те, що мало часу до самого заходу, я згоджуюсь на цю дату. І він з дуже великою радістю планує цей приїзд, і він вважає, що він зможе дати багато сили, дати багато енергії для багатьох людей нашої держави. І він обов'язково знайде можливість відвідати якийсь із госпіталей воєнних, щоб поспілкуватися і підтримати, дати дух хлопцям, які не зможуть бути присутніми на його заході.
Хоч захід комерційний, а квитки може придбати будь-хто охочий, три сотні запрошень уже роздали особам з обмеженими можливостями.
Фонди повністю забезпечують присутність інвалідів, людей з інвалідністю і
Так как Ник э, родился в верующей семье, э, до какого-то момента времени он задавался э, одним вопросом. Э, Если э, Бог создал его э, с теми ограничениями, которые есть, значит, э, есть какое-то истинное предназначение. И со временем э, Ник э, увидел это предназначение именно в публичных выступлениях перед людьми, э, вдохновление.
Окрім того, Нік грає у футбол, плаває, катається на скейті, серфі та стрибає з парашутом. Він уже написав декілька книг по мотивації «Нестримний», «Будь сильним», «Любов без кордонів» та бестселера «Життя без обмежень». До речі, український переклад останньої представили двадцять дев'ятого березня на прес-конференції з нагоди приїзду спікера.
має підтримку багатьох-багатьох людей.
На полицях українських книжкових магазинів видання з'явиться вже восьмого квітня.
В Україні за минулий рік благодійників стало більше. Такі висновки можна зробити із рекордної кількості отриманих заявок на конкурс «Благодійна Україна дві тисячі п'ятнадцять». Серед учасників змагання соціально відповідальний бізнес, громадські, волонтерські та благодійні організації і спільноти, фізичні особи, дитячі і молодіжні колективи, ініціативні групи, об'єднання громадян та засоби масової інформації. Про те, як обирають переможців у різних номінаціях і хто здобув першість цього року, знає Олена Долгорученко.
Минулого тижня наглядова рада, медіарада, конкурсна комісія та оргкомітет національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі п'ятнадцять» за підтримки Міністерства освіти і науки, Міністерства культури та Міністерства охорони здоров'я України відзначили найкращих меценатів країни. Порівняно з попередніми, цього року до організаторів надійшла рекордна кількість заявок. Це неабиякий крок з боку українців, запевняє голова наглядової ради конкурсу, співачка, журналістка та громадська діячка Анжеліка Рудницька.
Розхитати суспільство і примусити його бачити якісь проблеми, окрім власних, було надзвичайно складно. Але революція при всіх її складностях і, і війна, при всіх жахах, які ми переживаємо, вони примусили нас стати більш людяними, і сплеск благодійності настільки серйозний в країні, що ми можемо собою пишатися.
Заявку на участь у конкурсі «Благодійна Україна дві тисячі п'ятнадцять» можна було подати з чотирнадцятого вересня минулого року. Цьогоріч було сімсот дванадцять охочих позмагатися у дев'яти конкурсних, чотирьох спеціальних і трьох нових так званих волонтерських номінаціях. Що важливо, тепер конкурс вийшов за межі України. Ввели спеціальну номінацію для філантропів з-за кордону. Цього року в змаганні вперше були учасники з Італії, Канади, Нідерландів, Німеччини, Польщі, США, Франції та Чеської Республіки.
Функція зовнішнього експерта полягала в тому, що на зовнішньому інформаційному ресурсі знайти цю конкурсну заявку у цій номінації, співставити її з іншими конкурсними заявками і визначити ранжир. Місце, яке, на погляд зовнішнього експерта, займає ця заявка у цій номінації.
У рамках конкурсу провели сім регіональних етапів. Найкращих добродійників обирали у Вінницькій, Житомирській, Івано-Франківській, Львівській, Одеській, Херсонських областях. Лауреати національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі п'ятнадцять» – це сорок дев'ять фізичних та юридичних осіб, які за результатами оцінювання посіли перші три місця у шістнадцяти номінаціях та ще вісім, які отримали спеціальні відзнаки оргкомітету. Нагороджувала благодійників перша леді країни Марина Порошенко. Першим вона вручила відзнаку Міжнародному фонду «Таблеточки», які вибороли перемогу в номінації «Благодійник Загальнонаціональний фонд».
Гроші, які були зібрані під час привітання президента України, були також перераховані на рахунок фонду «Таблеточки» і пішли на рятування онкохворих дітей.
Я впевнена, що саме ваша команда заслуговує на таку нагороду.
Далі, як благодійник компанія «Великий бізнес», першість отримало акціонерне товариство «Приватбанк». У номінації «Благодійник» регіональний благодійний фонд нагородили фонд «Щаслива дитина» з міста Запоріжжя. В номінації «Благодійна акція року» перше місце посів благодійний арт-проект «Оскар і рожева пані». Окрім того, у трьох номінаціях особливо відзначили волонтерів-благодійників у справі захисту гідності та незалежності в сферах освіти, культури, медицини, допомоги захисникам України. Олена Долгорученко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Вже зовсім скоро, з четвертого по двадцяте квітня, Україна замерехтить червоними паперовими сердечками. Саме у цей час пройде цьогорічний збір коштів для закупівлі медичного обладнання для українських лікарень. Ініціаторами виступили благодійники із фонду «Від серця до серця», які вже десять років допомагають медичним закладам України із закупівлею обладнання. Як працює фонд та яка мета збору коштів цього року, дізнавалася Валерія Полторацька.
дві тисячі шостого року в Україні створили благодійний фонд «Серце до серця», команда якого прагне забезпечити дитячі лікувальні заклади медичним обладнанням у встановленому законодавством порядку. Ідею такого фонду запозичили у польської благодійної організації «Оркестр святкової допомоги», яка понад двадцять років проводить подібні акції.
Акція проводиться за підтримки Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства соціальної політики України та Міністерства молоді та спорту України. Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» ставить за мету суспільний збір коштів на придбання медичного обладнання для надання допомоги хворим дітям. І щороку змінюється призначення акції.
За десять років діяльності фонду в Україні більше ста тисяч осіб долучились до волонтерської акції та разом зібрали близько двадцяти шести мільйонів гривень.
Коли є проблема, є біда, повинна встати не тільки одна людина, тобто зацікавлена батьки цієї дитини. Про це повинна думати взагалі спільнота, тому що є біда і її потрібно вирішувати.
Минулого року в рамках акції під гаслом «Урятуй життя дитині» зібрали більше двох мільйонів гривень. На ці кошти двадцять одна дитяча обласна лікарня України отримала медичне обладнання для реанімаційних відділень, зокрема шприцеві насоси для дозованого введення пацієнтам невеликих об'ємів лікарських засобів.
Багато. Ці перфузори не простоюють. Я за двадцять чотири години на добу і круглий рік. Вони працюють багато. Ці перфузори не простоюють. Існує цілий ряд медикаментів, які мають різну дію при різній швидкості введення. Тобто, чим більша доза вводиться за певний період часу, тим інша дія спостерігається. Що стосується анестезіології, то знову ж таки наголошую, що застосовується цілий ряд медикаментів, які при їх постійному введенні за допомогою цієї апаратури уникають пошкоджуючі дії під час знеболення на дитячий організм.
Цьогоріч організатори акції продовжують збирати кошти на придбання подібного медичного обладнання для дитячих реанімаційних лікарень.
Неможливо без застосування сучасних передових методик, без сучасної апаратури е- Без апаратури, яка дозволяє постійно на протязі доби точно дозувати ліки, точно спостерігати за пацієнтом, точно проводити лікувальні е, заходи. Тобто ми можемо і без неї обійтися, і багато років обходились, але якщо вона є, то відповідно е, допомога е, дітям буде надаватися на більш високому рівні, більш якісно, більш повно і більш повноцінно.
Долучитись до організації та стати волонтером може кожен. Для цього необхідно знайти регіональне відділення фонду у вашому місті. Дізнатись інформацію можна на сайті, який зараз зображено на екрані. За десятилітню історію організації наймолодшим волонтером став дев'ятимісячний малюк, який разом з мамою у дві тисячі тринадцятому
Лікарні з дев'яносто ліжками і в міській лікарні.
Е, І вибирається найдешевше і найякісніше обладнання, тому що, звісно, е, і вибирається найдешевше і найякісніше обладнання, тому що
році збирав кошти для дітей з вадами слуху. А от найкращим волонтером дві тисячі п'ятнадцятого року у Вінниці став Віталій Мензульський, який два роки поєднує основну роботу з благодійністю.
Тобто те ж саме, що вона саме головне, те, що це моя робота допомагає комусь. Тобто мені дуже приємно бачити тих людей, які граються на дитячих майданчиках, які бігають, просто радіють життю. Чим більше ти віддаєш доброти, тим більше й до тебе приходить. Просто є такі хвилини, коли здається, все, нічого не вийде. Саме як то кажуть, що коли здається, що нічого не виходить, ти от-от на півкроку до цієї мети.
Цьогоріч акція пройде з четвертого по двадцять четверте квітня по всій Україні. Країна замерехтить червоними серцями, які є символом організації, а фінальною акцією стане біговий марафон, під час якого планують установити рекорд України. Якщо ви вирішите пожертвувати бодай невеличку суму, ретельно слідкуйте за тим, щоб не потрапити в пастку шахраїв.
в кожного волонтера буде номер, який йому присвоюється під час реєстрації, він заповнює анкету. Якщо особі немає вісімнадцяти років, е, анкету підписують батьки. І, і в нього ще е, цей самий номер на ідентифікаторі. Там е, написано прізвище, ім'я, вони, е, всі волонтери мають його з собою. Скринька запломбовується, вона сама по собі дуже класно зроблена, тому що тут є рівні захисту, да, якщо ти будеш його доставати, вона тут порветься, там порветься, тобто в відділенні банку це дуже видно. І скринька розпаков... може розпакуватися тільки у відділенні банку.
Скільки коштів буде зібрано в Україні цього року, дізнаємось уже в кінці квітня. Навіть одна гривня допоможе врятувати дитяче життя. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
А тим часом у Львові не забувають про вимушених переселенців. Місцеві адвентисти разом з представниками Личаківської районної адміністрації міста провели зустріч із мігрантами зі Сходу та Півдня України. Захід організували за підтримки Адвентистського агентства допомоги та розвитку в Україні, Українського біблійного товариства та благодійника Куйдо Даніела із Естонії. Побувати на зустрічі та поспілкуватися з переселенцями вдалося і Вікторії Михальчук.
Волонтери зі Львова організували зустріч із переселенцями зі Сходу та Півдня України на базі місцевої адвентистської церкви. Акцію провели за ініціативи благодійника Куйдо Даніла із Естонії. Він оплатив придбання продуктових пакетів.
Люблю Україну і Ну, когда это Майдан у вас начинался, я через Красный Крест пожертвовал, потом через интернет э, пожертвовал, через нашу общину, и теперь сам мог э, сюда приехать и вас помогать. Мне это нравится, и я знаю, как э, трудно у вас тут. Как-то то у меня тоже очень тяжело было, и меня помогали.
Куйдо Даніел в Україні не вперше. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках проходив військову службу в Житомирській області. Саме тут познайомився з біблійною істиною. Зараз живе та працює в Естонії, займається фермерською справою, вирощує полуниці, малину та зелений горошок, а також активно пропагує здоровий спосіб життя. Окрім Куйдо Даніела, із вимушеними переселенцями зустрілися представники Адвентистського агентства допомоги та розвитку в Україні та Українського біблійного товариства. Завдяки першим у рамках програми «Діти допомагають дітям» малята отримали солодкі подарунки від однолітків з-за кордону. А в біблійному товаристві діє спеціальний проект для вимушених переселенців. Дорослим та дітям подарували духовну літературу українською або російською мовами на вибір.
Ми стараємося вивчати потреби суспільства, людей, які живуть навколо нас, і допомагати у вирішенні цих проблем. Наприклад, зараз ми бачимо серйозну проблему у цих переселенців. У них є проблеми з місцем роботи, з місцем проживання, навіть банальні проблеми, чим погодувати дітей. Тому ми шукаємо можливість, як їм допомогти.
На зустріч присутніх запросили місцеві адвентисти та представники адміністрації Личаківського району Львова. Акцію відвідало близько тридцяти дорослих та сорока дітей.
Ми допомагаємо різними шляхами. Це є інформаційна допомога, соціальні послуги, тобто шукаємо спонсорів, гуманітарна допомога, організація дозвілля, проведення різних заходів для дітей, для сімей, тобто психологічна допомога.
Ігор переїхав зі своєю сім'єю до Львова ще минулого року. Тут працює в таксі. На життя не вистачає, адже чимала сума йде на оренду житла.
Когда уже возникла такая ситуация, просто хотелось оттуда уехать, чтобы там не оставаться. Ну, так получилось, что во Львове. Хотя заранее не планировали. Э, Ставлення, ну, как бы из того, что я там, с кем я мог общаться, разное, но тоже люди многие в неведении чего-то. То есть в основном все нормально.
А от Світлана та Павло на заході України вже майже два роки. Приїхали до Львова із Горлівки Донецької області. Згадують, що спочатку деякий час жили в Дружківці. До війни Світлана пильнувала дітей та працювала у маленькому місцевому кіоску, а Павло їздив на заробітки у Росію.
Все рухнуло в один день.
Мы очень э, долго, ну, как это очень тяжело перенесли, потому что мы все это видели. Мы сидели в подвале с детьми. Я была на тот момент беременная. Сюда я приехала беременная, родила здесь ребенка. У нас такая была психика, мы только слышали гром и уже прятались под кровать. Понимаете, так было страшно. Пока это все к этому всему э, как бы отошли. И потом так случайно познакомилась одна женщина, говорит: а что вы во Львов, там программа для переселенцев, там будут помогать.
Тоді ж і спробували переїхати. На початках жили у селі Мала Вільшанка Золочівського району на Львівщині. Пізніше, коли отримали гроші за третю дитину, почали знімати житло у Львові.
Э, Плохих людей в основном не встречается. Все время нам помогают. В селе нам мы вообще не покупали ни картошку, ни морковку, ни лук, ну вообще ничего. Мы только так покупали чисто что-то к гарниру.
Окрім того, як запевняють Світлана та Павло, саме такі обставини допомогли їм повірити в Ісуса та прийняти Його в своє життя. Як вони, так і їхні дітки Анастасія та Кирило знають, якщо дім своєї долі будувати на піску, під час дощу життєвих випробувань він упаде, якщо ж на камені, то дім стоятиме.
Постройте свой дом на Иисусе Христе, и дом устоит.
Багато з обіцяного насправді залишилося лише словами, розповідають переселенці. А їм, кажуть, потрібні мінімальні побутові умови та можливість заробляти на життя. В свою чергу місцеві волонтери планують і надалі намагатися задовольняти потреби цих людей. Вікторія Михальчук, Павло Скляр, Львів, Вісті Надії.
Цього року, другого квітня, українці знову приєдналися до всесвітньої ініціативи поширення інформації щодо проблем аутизму. Цей день встановлено дев'ять років тому Генеральною асамблеєю ООН, щоби підкреслити важливість допомоги аутистам для покращення рівня їхнього життя. Щороку весь світ одягається у блакитне, щоб підтримати хворих. Блакитне є символом аутизму з двох причин. По-перше, дітей, що захворіли на цю недугу, ще називають дітьми дощу, а вода асоціюється саме з блакитним кольором. По-друге, хвороба зустрічається у хлопчиків у п'ять разів частіше, ніж у дівчаток, а синій традиційно асоціативний чоловічий колір. Як захворювання, аутизм – це порушення розвитку головного мозку та нервової системи. Причини його виникнення не до кінця визначені, та лікарі кажуть, що вони пов'язані із генами. Для людей, що страждають на аутизм, характерними є дефіцит соціальної взаємодії та спілкування, порушення мовної і комунікативної діяльності, самоізоляція, бідність вираження емоцій, обмеженість інтересів, одноманітність повторюваних дій. Аутисти уникають будь-яких контактів та спілкування, часто ведуть себе досить незвично. Крім того, для них характерні часті виплески гніву та аутоагресія, можуть завдати шкоди самим собі. Симптоми проявляються у ранньому дитинстві до трьох років. Діти-аутисти не розвивають тісних емоційних стосунків з батьками, не граються з іграшками, як інші діти, не зацікавлені у спілкуванні з ровесниками, проявляють незвичну зацікавленість до неживих предметів. У них також затримується розвиток навичок самообслуговування. Їм важко щось робити без сторонньої допомоги.
Серед найголовніших симптомів для діагностики такого відхилення вчені називають так звану тріаду Лори Вінг. Це складнощі у сфері соціальної взаємодії, порушення у сфері вербальної і невербальної комунікації, вкрай обмежений репертуар видів активності, інтересів та повторюваність поведінки. На сьогодні у світі одна із тисячі дітей хворіє на аутизм. Хвороба мало вивчена та вважається невиліковною. Методи корекції існують та можуть частково згладити прояви аутизму. Бувають випадки і повного одужання, та його причини невідомі. Та найбільша особливість аутистів у тому, що вони люблять працювати з технікою, мають хорошу пам'ять, особливо щодо чисел та зображень, а також дуже творчі, здібні до мистецтва, гарно малюють. Духовні лідери України висловили співчуття бельгійському народу з приводу терактів двадцять другого березня у їхній столиці Брюсселі. Більше про це та не тільки дивіться в короткому огляді.
Керівник Адвентистської церкви в Україні Станіслав Носов від імені своїх одновірців засудив тероризм і закликав усіх людей до взаємного прощення і довготерпіння. Церква адвентистів сьомого дня нагадує, що тероризм є неприйнятним способом розв'язання суспільних і політичних конфліктів. Терористи підступно спрямовують зброю проти цивільних осіб, які не мають шансів захиститись від загрози, яка чатує на них. Така стратегія навіть не відповідає жодним міжнародним угодам про правила військових дій. Йдеться у зверненні Станіслава Носова. Українська міжнародна місія «Мир дому вашому» вперше в Україні організувала курси для вчителів християнської етики. Навчання проходить на базі Київського університету імені Бориса Грінченка. У першому наборі підготовки близько тридцяти чинних педагогів з різних областей України. Завдяки таким курсам підвищення кваліфікації школи зможуть проводити змістовніші уроки з християнської етики. Важливо, щоб школа, крім знань, прищеплювала дітям християнські й духовні цінності. Це дуже потрібний крок, оскільки, вкладаючи в наших дітей, ми вкладаємо в майбутнє нашої країни, підкреслив Віктор Матвєєв, президент місії «Мир дому вашому». Раніше в Міністерстві освіти України розробили шкільні програми християнської етики для факультативного викладання. Проте школи зіткнулися з величезною нестачею кваліфікованих учителів, що спричинило повільне впровадження цього предмету. дев'ятнадцятого березня після протесту церков у Львові було зірвано ел ге бе те-квест. Церква адвентистів сьомого дня виступила із заявою, що вона не схвалює ані фестиваль рівності, ані насильницькі дії проти його учасників. Згідно зі Святим Письмом, адвентисти сьомого дня розуміють шлюб як союз виключно чоловіка та жінки. Біблія засуджує будь-які одностатеві сексуальні стосунки і називає таку практику гріхом, йдеться у заяві. У той же час церква не схвалює й силові сценарії протистояння нездоровому явищу одностатевих сімей, адже ми хочемо бачити Україну правовою державою, де всі питання вирішуються в межах закону.
Адвентисти кажуть, що ненависть і насилля не той шлях, який приведе українське суспільство до втілення вічних моральних цінностей. І тільки любов може відкрити людям очі на їхнє становище перед Богом і вказати шлях до покаяння, наголошено у зверненні. Американка пройде пішки через всю територію США, щоб привернути увагу до війни в Україні. Вона почала свою подорож Walk for Ukraine ще восени з містечка Фронт-Роял, що в штаті Вірджинія, і планує завершити її до кінця року в одному з містечок Каліфорнії. Нотатки зі своєї подорожі Майя публікує у соціальній мережі Facebook. Учені виявили, що люди, котрі вірять у Бога, навмисно пригнічують області мозку, які використовуються для аналітичного мислення. А от глибоко невіруючі люди роблять подібне з областю мозку, що відповідає за емпатію, тобто схильність до співпереживання. Професор Тоні Джек, який керував дослідженням, пояснює, що своєрідне вимкнення критичного мислення допомагає досягти більшого соціального і емоційного розуміння. Результати експерименту також свідчать, що віруючі люди більш чуйні, ніж атеїсти. А рівень релігійної віри та співпереживання позитивно пов'язані з частотою молитви або медитації. Аналіз проводили після восьми експериментів, у кожному з яких участь узяли близько півтисячі дорослих учасників. Вчені зазначають, коли людина стикається з науковою проблемою або етичною дилемою, здоровий мозок активує відповідну мережу, а іншу придушує. Таке придушення може призвести до конфлікту між наукою і релігією у свідомості людини, додають науковці.
Продовжуйте робити добрі справи. Це подарує хороший настрій як тим, кому ви допоможете, так і вам. Це були всі новини на сьогодні. До зустрічі через тиждень. Хай щастить!